От Global Honey Price перекладається як, е, ну, ми перекладаємо як глобальна, але це насправді світова ціна меду. І ми тут маємо е, там, починаючи статистика, да, там, е, меду в Сполучених Штатах, да, або в доларах, скільки ми маємо, ну, це саме Сполучених Штатів тут. І скільки за кілограм. І от тут зразу такі ціни, там, значить, найнижча ціна два сімдесят вісім за кілограм. І рухається до доларів вона до дев'ять вісімнадцять доларів за кілограм. І ось тут е, ми маємо, да, що я кажу, що у Сполучених Штатах, тому що, бачите, ціна розрахована в ібах. Це, е, ну, це одиниця виміру ваги в Сполучених Штатах. За останні, да, е, за останні чотири тижні, past four week. Е, і ми дивимося, що в нас тут було. Значить, найнижча ціна долар двадцять шість за один pound. Е, і, ну, в кілограму два сімдесят вісім, понятно. Pound це чотириста вісімдесят шість чи вісімдесят п'ять грам. Значить, і тут ми бачимо найвища або гаряча ціна, high price, дев'ять вісімнадцять за кілограм. Відповідно, там, за кілограм, якщо ми дев'ять доларів маємо, це там триста там, з чимось гривень, під триста вісімдесят гривень.